Шановні земляки, я щиро вітаю вас з осіннім святом, днем нашого рідного міста. Цієї ясної днини я бажаю добробуту і злагоди кожній родині, миру і благополуччя кожному лозівчанину, любові, віри і надії у завтрашній день. Наше майбутнє, наші діти своїми перемогами, своїми успіхами примножують славу рідного міста. Тож пишаємося, бережімо, примножуємо добру славу нашого рідного міста. Зі святом!